Терияки – это ужас, это просто ужас. Буквально загородили вид на старинный мостик. Вот посмотрите, какой вид там открывался. Это все построили уже при России.
Вона озброїлася телефоном і реєстром пам'яток Криму і вирушила інспектувати історичний центр Ялти. Місцева активістка Олена Гукова, педагог на пенсії та екскурсовод, знімає відео про життя міста і публікує на Ютуб. Останній свій ролик присвятила забудовам, які потворять Ялту.
Это преступление. Это преступление, когда застраивают историческую набережную, ее уродуют. Когда везде написано, что это памятник истории, набережная, который категорически нельзя застраивать, но они все-таки довели это преступление до конца. Откаты уже получены.
Скло й бетон затисалися серед архітектури неоренесансу. Цей торговельний центр почали зводити за українських часів, добудували під контролем Росії. А вже після анексії дали зелене світло оцій забудові.
Ни стоянка почему-то вдруг не нужна стала мэру города, ни тем более волейбольная площадка. А нужно срубить бабло. И больше ничего.
Мова про Андрія Ростенка, теперішнього мера Ялти.
Противостояние городских властей и жителей города общественной строительства этого здания.
Він обіцяв містянам не захаращувати краєвид на море і боротися з хаотичною забудовою.
Он подкрепился какими-то судебными решениями.
Запалу вистачило лише на комплекс «Єда». Двоповерхівку на набережній зносили в кілька етапів. Спочатку молодики з кувалдами, потім важка техніка. Цей комплекс раніше належав першому українському міжнародному банку. У прес-службі нам відповіли, що банк продав об'єкт у дві тисячі п'ятнадцятому році і відтоді начебто не має до нього стосунку. Що буде на місці комплексу, поки невідомо. Спочатку ялтинська влада обіцяла, ділянку забудовувати не будуть.
Решение принято, которое удовлетворяет и городские власти, и жителей города, и, в общем-то, я думаю, что всех крымчан. Я надеюсь, что в ближайшем времени наша набережная получит свой исторический облик. Мы вернем его. Естественно, на данных участках не будет строиться никаких капитальных объектов больше. Вся эта часть будет предназначена для отдыха и прогулок наших жителей, гостей нашего города.
Незабаром чиновник дав задній хід. Припустив, тут можуть з'явитися торгові павільйони. Ялтинців Ростенко вирішив не питати і громадських слухань не проводити. Натомість думкою людей поцікавилися ми.
В прибрежной зоне это Украина все понастроила и заняла э, Приморский парк. Вот и все. Это изначально было все продано, э, там Юлька понастроила дома. Как я отношусь? Конечно, я против того, чтобы строили большие дома.
У нас испортили всю Ялту. Посмотрите, какую абракадабру построили на набережной. Там был скверик и была русалочка. Люди могли пойти отдохнуть.
Ну,
Лишь бы не ларьки вот эти были, которые сейчас у нас посносили здесь в городе.
это издевательство над этим местом. Нет хозяина в городе, нет порядка ни в строительстве. Раньше при Союзе запрещали высотки строить, не, нельзя было строить. А теперь все изуродовали, тротуаров по городу нет. Вообще, не, это, душа моя не принимает это, меня как убийство. Вот это все убивает.
Днями стало відомо про наміри російської компанії звести на узбережжі багатоповерховий комплекс. Під забудову віддадуть одинадцять тисяч квадратних метрів. Там будуть ресторани, басейни та фітнес-центри. Ба більше, власний супермаркет, аптека і паркінг на двісті сімдесят автівок.
Российское варье, включая и высших чиновников.
Свою ж інспекцію ялтинська активістка завершує Приморським парком.
Парк, который засаживали наши отцы после войны. Сейчас это элитный жилищный комплекс. Здесь вовсю кипит работа. Одно здание, второе здание, третье здание и четвертое строят.
Тож біля берегів Ялти, крім морського прибою, не стихатиме й гуркіт будівництва. Олена Сорока, Роман Ребрій, Ялта.